Вітаємо! Ви дивитесь Adobaiza News. Літо закінчується, знову починаються робочі будні, меланхолійний настрій, але осінь приносить нам не лише busy vibe, а й купа нових аніме, які прив'яжуть вас до екранів. Цього сезону на нас чекає шквал прем'єр від епічного кіберпанку про володаря демонів до буденної комедії з нотками ісекаю. Ми зробили для вас кілька сюжетів, які зможуть з легкістю розбавити ваші буденні вечори та зробити їх незабутніми. Час, коли навіть демони освоюють високі технології. Володар демонів дві тисячі дев'яносто дев'ять. На дворі дві тисячі дев'яносто дев'ятий, рік кіберпанку, мегаполісом якого є величне місто держава Шіндзюку. Події розповідають про друге пришестя легендарного лорда демонів Велтола. Але після п'ятисот років цей світ зовсім не схожий на той, який він завоював колись, оскільки поєднання магії та інженерії піднесло цивілізацію до сліпучих висот. Можливо, Велтол залишився тільки в історії, але не сумнівайтесь, цей дивовижний новий світ буде його, і він захопить його знову. З найманої вбивці до звичайної покоївки. Це кінець чи тільки початок? В аніме «Ти-покоївка» до самотнього старшокласника Хітойоші Йокоя прийшла незнайома дівчина і попросилась стати його покоївкою. Звісно, хлопець прогнав дівчину, але після того, як вона врятувала його від вантажівки, хлопець таки передумав. Власне, вже пізніше виявилось, що Юкі взагалі не тямить в домашньому господарстві, бо фактично її єдиний досвід – це кілерство. Проте час, проведений з Хітойоші, дозволяє їй відчути нові емоції, яких вона ніколи раніше не відчувала, і надихає її на те, щоб стати звичайною дівчиною. Онука екстрасенса і фанат уфології вирішили змусити один одного прийняти реальність. Дандадан. Аясе Момо – звичайна старшокласниця. У неї є подруги, залицяльники і кохання всього її життя, актор якого їй не замінить ніхто. Дивакуватою її можна вважати за те, що вона щиро вірить в існування привидів, але це через її бабусю медіума. Якось Момо захистила хлопця з паралелі від нападок з боку його однокласників, а той помилково вирішив, що їх звів разом той факт, що вона вірить в ен ел о. Але не тут то було, адже Момо щосили заперечує їхнє існування, а хлопчина у відповідь навіть і чути не хоче про привидів. Мама молодша за доньку в картині «Якби моя дружина стала ученицею початкової школи».
Пройшло вже десять років після смерті Такає, дружини Ніджими Кейсуке. Їхня спільна з покійною дружиною донька Мей – це єдина сім'я, яка в нього тепер є. Але смерть мати і дружини дуже розбила їх обох, що віддалило їх одне від одного. Наче донька і батько живуть в одному будинку, але вони зовсім не близькі та погано спілкуються. Одного дня перед будинком Ніджими з'являється маленька дівчина, яка стверджує, що вона реінкарнація Такая. Дедукція, яка доводить вбивць до самогубства. Саме так можна описати аніме «Заборонена дедукція Рона Камонохаші». В першому сезоні наш герой встиг відзначитися як геніальний детектив, який доводив злочинців до самовипалення. Під час одного з таких інцидентів йому заборонили бути детективом, тому він об'єднався з невинним детективом, щоб розгадувати страшніші таємниці. Цієї осені вийде вже другий сезон, тому чекаємо продовження їхньої історії. Чи зможе він подолати сумніви і відчай, щоб врятувати дівчину від смерті? Дуже очікуване повернення Резіро для багатьох його любителів. Другий сезон був про боротьбу з минулим Емілії, з яким вона мусила справитись, щоб вона могла пройти випробування. Інакше усі жителі святилища не могли б покинути його. В третьому сезоні нас чекає продовження пригод легендарного Ісекаю. Залишилось зовсім трохи. Невже шукати дівчину в підземеллі неправильно? Ще одне продовження, а точніше п'ятий сезон цієї аніме-стрічки також планується осінню. Попередній сезон показав пригоди Белла Кранела та його друзів, де вони намагалися очистити ім'я одного із союзників і розкрити мерзенну змову, що назріває в темних глибинах підземелля. Сподіваємось, що продовження буде про ще цікавішу пригоду і допоможе героям розкритися ще краще. Коли я востаннє грав у гру, яка б не була лайном? Світ недалекого майбутнього, де ігри, які використовують екрани, класифікуються як ретро. Але якою б неймовірною не була ця технологія, у світі повно лайняних ігор. А ті, хто присвячує своє життя проходженню цих ігор, називаються мисливцями за лайном. І Хідзуто Миракуро один із них. Наступна гра, за яку він взявся, це Кордон Шанґрі-Ла, гра божественного рівня. Онлайн-друзі, величезний світ, найкраща пригодницька історія від найсильнішого гравця в лайняних іграх. У другому сезоні, який вийде згодом, буде продовження, яке обіцяє бути дуже цікавим. На цьому наші аніме-новини підійшли до кінця. І пам'ятайте, що осіннє аніме – це як гарячий чай або какао. Наче вже не лізе, але зупинитись важко. Почуємось в наступному випуску, і хай ваш список запланованих буде довше за розклад занять.